Доброго ранку, ми з України, а я Ірина, і дивимося карту дня. Сьогодні понеділок. Вчора, на жаль, так вийшло. Я загрузила десь у четвертій годині серед ночі, а воно грузилося аж до обіда, ця карта дня. Відверто скажу, я сама не знала. Я думала, воно загрузилось, я все обробила, все виставила, а воно, на жаль, так. Ну, таке буває. Я казала, що інтернет в Європі не є дуже хороший. А, а тут в мене ще й сусід такий, що мені глушить своїми. А може, того, що неділя, ну, не знаю. Гаразд. І так, дивимося на понеділок. Енергії. Енергія дама, дама. Королева жезлів. Тобто запальна. Тобто я знаю, куди я йду, я знаю, що я роблю. Хоч це жіноча карта, тут все рівно є присутня така енергія вогню, запальна енергія. Тобто, бачите, ще й соняшники. Я, я, до речі, дуже люблю королеву жезлів. Вона знає, що вона робить. Вона вміє дуже багато. Вона і знає, як чоловіка, нічого не роблячи, завоювати чоловіка. Просто своєю присутністю. В ній велика впевненість. Ось це є наша Україна. У нас повинна бути. У нас буде сьогодні, то ось така енергія йде. Впевненість, що ми переможемо, що ми здолаємо. <laughs> Ви знаєте, всі хочуть королеву жезлів, тому що вона така енергійна, вона така атрактивна. Ем, зараз я підберу слово, ну, сексуальна теж можна сказати. Сподіваюсь, що канал цей YouTube, він не, не подивиться на це слово, бо дуже придирається. Ось це така, знаєте, запальна енергія. Коли хочеться діяти, хочеться творити, хочеться щось робити, креативничати, мистецтво так само, відбудовувати, робити ландшафт, щось, ви знаєте, збагачувати цю землю. Ось така у нас в Україні сьогодні карта. Дивіться, виглядає, що було у нас хм, підвішена ситуація, так? Ось цю ситуацію потрібно використати, щоб набратися сил, набратися енергії і творити далі. Ось якось так. Тепер дивимося індивідуальний розклад, тобто карта номер один, карта номер два і карта номер три. Кожний вибирає собі індивідуально, інтуїтивно. І ми продовжуємо. Перша, друга і третя карта. Сподіваюсь, ви вже вибрали і будемо дивитися. Хто вибрав карту номер один?
У вас туз кубків. Це чудова карта, це емоції, це закоханість, це чудовий день, якісь подарунки, якісь можливості, можливості в коханні, можливості комусь сказати тепле слово, так само і до вас. Дуже емоційний день. Ви знаєте, негативно може програтися, що е, людина перенервує. Або занадто, знаєте, є таке відчуття, коли людина починає аж скакати хочеться, аж, знаєте, душа отакого нараспашку. А ось це не дуже добрий знак. Коли рівномірно тече вода, ви знаєте, вода може бути бурхлива, а може бути спокійна. Звичайно, ми любимо спокійну воду. Якщо це якийсь фонтанчик, так він може бути. Він не нашкодить, але вже, наприклад, великий водопад або стрімка якась гірська ріка, ось, то це вже небезпечно. Тому слідкуйте за своїми емоціями. Це можуть бути так само і сльози, тому що, бачите, ось капає дощ, сльози можуть бути так само в негативному розумінні. Але я чомусь відчуваю, що тут хороша енергія. Можливо, у когось буде, що треба, захочеться поплакати. Або така, така, ну, як сказати, така ситуація, щось сталося, людина виплачеться. Але зазвичай це дуже хороша карта. Ось, можливо, щось з кимось сьогодні познайомитися. Тепер друга карта. А друга карта у нас сімка мечів. Дивіться, щоб вас сьогодні не ошукали, не обдурили, щоб як крадіжка якась не, не сталася. Дивіться за своїми речима. Дивіться, з ким ви маєте справу. Сім мечів – це карта така, знаєте, з маскою. Але з другого боку, якщо вам треба діяти, дійте неординарним способом. Якщо вам потрібно щось вирішити, продумайте цю ситуацію. Зробіть це хитро, зробіть це логічно, зробіть план, тому що сім мечів – це так само, як ось взяти шахматну дошку і наперед продумати, який, який хід у вас наступний. Ось це так само. Продумайте свої ходи. Не є дуже погана карта, єдине, що ось дійсно хтось може щось вкрасти у вас під носа, хтось може обдурити, тому що, ось бачите, там лисичка, хитра теж карта. Але це карта і логіки, і розуму, і, як сказати, стратегічні якісь а, дії, плани. Тепер третя карта. Хто вибрав карту номер три, у нас старший аркан місяць. Я підозрюю, що у вас якісь страхи. Якісь страхи, які дуже глибоко сидять у вас. Страх – це може бути і перед сиренами, перед ракетами. Від, можливо, ви пережили навіть, ось, бачите, руйну, зруйнована ось ця. Можливо, ви бачили на свої очі гибель інших людей, дітей. Вам тяжко, можливо, навіть тварин. Ви це, ви щось вже пережили. Ця карта ще говорить, знаєте, що у вас страхи можуть бути не обов'язково в цьому житті пережиті. Можливо, в минулому житті у вас був вже негативний досвід, е, як сказати, дуже-дуже такий печальний, печалька, ну не печалька, а дійсно е, дуже такий важкий досвід, і у вас, у вашій душі залишилося цей страх. Вам потрібно, ну, негайно чи не негайно, якщо ви довго з цим живете, е, можливо, шукати спеціаліста, можливо, розібратися з собою, що саме вас мучить, що вам робить страх, що саме вас лякає. Люди, ситуації, можливо, якісь знайомі ситуації. Взагалі-то карта місяць, я так скажу, що це можуть бути і якісь хитрі люди, які хочуть вас обдурити. Це і в коханні може бути, хтось зраджує. Ось, а може бути і на роботі хтось підсиджує. Ось, а, хтось не бажає вам чогось а, хорошого, успіху, можливо. Це, знаєте, люди з негативним, але ви повинні розуміти, що ці люди просто так не можуть з'явитися у вашому житті, якщо ви не посилаєте такий сигнал. Я вже говорила, про що людина думає, те вона відчуває, те вона випромінює і те притягує назад. Тобто розібратися з собою. І це не відкладати в довгий ящик, а розбирати це е, сам з собою, чи то спеціалістом, ось, щоб від цього звільнитися. І тоді у вас таких ситуацій більше не буде. Ось такий це був індивідуальний розклад. І зараз дивимося карту надії на сьогодні. І так, карта надії на сьогодні, що нам порадить, яку надію нам дасть таро веселки. І так, у нас е, жрець, верховний жрець. Ви знаєте, це чудова карта. Це будьте впевнені, що якась сила нам допомагає. Що все, як би це сказати, якась, я навіть скажу, що це може бути навіть якась персона. Персона якась, яка висвітлює правду, яка, як би це сказати, зараз, зараз я вам поясню, якийсь вчитель, якийсь гуру, якийсь проповідник, можна так сказати.
Мені здається, що хтось сьогодні або наступним часом буде якась промова дуже визначна. Це не обов'язково від президента, це може бути і від когось іншого. Може бути навіть, ви знаєте, що м- сьогодні ми побачимо, що, бачите, ось там сонце. Надія, сонце, перемога за нами. Ось це теж може бути. Вскриття якоїсь правди теж може бути. О, дуже чудово. Ви бачите, яка сильна підтримка всього світу, тому що це карта світу. Підтримка всього світу. Весь світ за нами. Ну, майже весь. Є такі, що підтримують Росію, Р Ф. Ось, але дуже багато за нам, за нас. Дуже багато е, в світі, Європа, я скажу так, Захід. Ось, є якісь впливові люди. Це, можливо, навіть якась священ... священник якийсь, якась релігійна людина теж може бути. Ну, в принципі, ви бачите, надія є, що нас підтримувати будуть і надалі. Ось. І, мої дорогенькі, не забувайте, правда за нами, тому що це і є правда. Ось ця карта, вона висвітлює правду. Ось. Тому правда буде за нами, перемога буде за нами. Ось. І все буде Україна, мої любі. Бажаю вам гарного дня, мирного дня і слава Збройним силам України. На все добре, мої дорогенькі.